П'ять засідань. На дані засідання були запрошені громадські активісти, депутати міської ради, які не члени робочої групи. Було проведено ряд зустрічей. І на останньому засіданні даної робочої групи було прийнято таке рішення. Вам сьогодні я зробив повністю все, що малися зробити працівники виконкому. Я сам особисто оббігав всі кабінети, зібрав підписи. Правдами, неправдами, з обмеженнями. Я вам надав повністю всю, скажімо так, обширну інформацію. Я буду теж виступати на сесії, щоб ви включили даний проект рішення. І хочу сказати, що сьогодні, на сьогоднішній момент іде, здійснюється передача. Якщо ми хочемо допомогти отим діткам, які приходили на сесію міської ради, так? Ми, депутати міської ради, які створили робочу групу, і ми увійшли, взяли на себе дане зобов'язання допомогти. І ми прийняли таке рішення. Це робоча група є. Одноголосно було прийнято рішення. Жоден депутат не проголосував проти. Даного, так я, можливо, є якісь заперечення, то, будь ласка, поправляйте мене. Тому ми сьогодні даним рішенням робимо зупинку, призупиняємо даний процес і висловлюємо те, що ми готові прийняти даний об'єкт. І тоді Рівненська атомна електростанція починає процедуру зупинки процесу передачі. А потім буде розпочинатися процес передачі нам даного об'єкту.
Ви повторюєтесь.
У нас буде...
Ви повторюєтесь. Чому ви не взяли кошторис?
Шановні депутати,
Скільки воно зараз коштує атомній станції?
Хвилиночку, хвилиночку уваги. Я, як голова робочої групи, здійснив роботу.
По кругу, як завішена пластинка вже. Ну це чому?
І вам на сесії за дану роботу прозвітую. А звіт мій закінчиться тим, що ми звернулися про розробку проекту рішення. Даний проект рішення був розроблений, зібрані були всі підписи по процедурі, і ми його винесемо на сесію міської ради. Кожен депутат Кузнецовської міської ради, в тому числі міський голова, буде брати на себе зобов'язання голосувати чи не голосувати.
Без грошей ми не можемо, без кошториса.
Ми оце не про ми багато що не про.